Бердичів. Тут кілька тижнів місцеві жінки жили у страху. Щовечора вони боялися самі повертатися додому. Як тільки місто поринало у темряву, на вулицю виходив він, грабіжник жінок. На його рахунку шість пограбованих пані.
Декілька випадків, коли сумки зривалися з плеча у жінки і невідомий втікав, заволодівши сумкою та майном, яке знаходилося в сумці. А також декілька випадків це шляхом застосування погроз, вчинення насильства.
До жінок він підкрадався із-за спини. Щоб вони не кричали, закривав їм рота рукою, а потім на голову жертві напинав шапку. Далі погрожував насильством, якщо не віддасть все цінне. Перелякані жінки віддавали, і грабіжник зникав. У слабкої статі він забирав не лише гроші та коштовності.
Не знаю. Не хватало на жизнь. Я не знаю, как это пояснить.
Какие вещи вы у них отбирали?
Попался один телефон, ноутбук и фотоаппарат.
Правоохоронці шукали грабіжника цілий місяць, затримали його вдома. Там же були і речі, які він нещодавно приніс з вечірнього полювання. Як виявилося, чоловік уже сидів у в'язниці за пограбування та зґвалтування. Повернувшись на волю, працювати він нікуди не пішов, а взявся грабувати жінок. Нині проти чоловіка відкрито кримінальне провадження і триває розслідування.